Як зробити найгарніші яйця на Великдень? Ці пастельні кольори вийшли завдяки натуральним фарбникам. Так, ні краплі хімії тут немає.
В цьому відео хочу поділитися, як я фарбую яйця до Великодня. Шляхом проб і помилок були винайдені різні кольори і дуже гарні кольори. Можливо, якісь ви знаєте, а якісь не знаєте, але хочу поділитись. І нам будуть потрібні. Це синя капуста, буряк, чай каркаде. І якщо ви думали, що гарний жовтий колір – це куркума, то це не куркума. Я впевнена, ви вже знаєте, що куркумою не завжди виходить. У мене ні разу не виходило. Це секретний інгредієнт. Зараз буду все розповідати. Погнали!
Перше, що нам потрібно підготувати, це яйця. І яйця мають бути ідеально білими, не бежевими, не жовтими, не коричневими, а білими. Їх помити. І якщо яйця не домашні, а магазинні, то простою водою їх не відмити, бо в них є такі надписи. І перший секретик – це гарно відмивається звичайним оцетом. На ватку протерти і яйця чисті. Наступний етап – це підготовка синьої капусти.
Із синьою капустою взагалі відбувається магія. Якщо яйце занурити у киплячу воду з синьою капустою, буде один колір. Якщо у цю воду додати соду, буде другий колір, а якщо додати оцет, буде третій колір. Зараз все покажу.
Капусту синю нам потрібно зварити, для цього її потрібно зменшити у розмірі одну, щоб вона влізла у кастрюлю. Її можна натерти або порізати. Ставимо кип'ятити воду, одразу туди кладемо капусту, це треба, щоб вона віддала свій колір, і одразу туди кладемо наше яєчко. Але яєчко кладемо обережно, щоб воно не тріснуло і щоб воно було не холодне, кімнатної температури. І разом варимо з капустою хвилин 7.
Раніше для жовтого кольору я використовувала куркуму, але, якщо чесно, це був дуже-дуже слабенький такий жовтий колір. Одного разу бабуся на ринку мені розповіла, що жовтий колір можна досягти за допомогою гілочок тополі. І ви не уявляєте мій захват від цього кольору. Все вийшло, і от я вже третій рік використовую цей спосіб.
Будете гуляти, придивіться, де росте тополя, і зірвіть пару гілочок, щоб там були бруньки, саме вони дають жовтий колір. Проваріть гілочки хвилин 20, додайте обережно яєчко і поваріть ще хвилин 9. І подивіться, який тополя дала гарний жовтий насичений колір. Браво! Наступний колір нам дасть чай каркаде. Ставимо варити чай і одразу туди можна додати і яєчко. Варимо хвилин 9 і дістаємо. Подивіться, який інопланетний сіро-фіолетовий колір дає чай каркаде. Чим більше він там постоїть, буде більш насичений колір. Регулюйте.
Наступний колір – це ось такий зелений, як колір коштовного камінчика. Подивіться, який гарний. У нас є жовте яєчко, воно варилось у відварі з гілочок тополі, а зараз я це яєчко занурю у чай каркаде. Ось така комбінація жовтого від тополі плюс каркаде дає такий гарний смарагдово-зелений колір. І далі нам ще потрібно просто відварені білі яйця. Я їх відварюю до 9 хвилин, даю вистигнути і буду фарбувати у рожевий бурячком. І ще у нас залишився відвар від капусти. В одну склянку я добавлю соду, в другу оцет, і вийде голубий і бузковий колір. Бурячок я не відварюю, чищу, мию і натираю на тертушці. І далі обвалюю у цьому соці, у цьому натертому бурячку яйце. Чим довше воно постоїть у буряковому соку, тим воно буде рожевіше. Можна навіть залишити на ніч у соку бурячку. На кінець залишимо магію. Я взяла відвар від синьої капусти, який залишився, і розлила його по двом ємностям. Туди положила по одному яєчку. Я ложу одне як приклад, а ви беріть, скільки вам потрібно до Великодня. І в одну ємність я кладу соду харчову чайну ложку, а в другу наливаю оцет. І тан-таран! Подивіться, вони вже поміняли колір. В одному стакані такий синьо-голубий, а в другому фіолетовий, а яйце буде бузкове. Тепер хай вони настояться, будете дивитися, яка насиченість вам потрібна. Ну, подивіться, ну це ж реально справжня магія. Ні, ну диво, скажіть, і економія. Як з одного відвару капусту ми отримали три дуже гарних кольори. От зліва, дивіться, це просто від відвару капусти, посередині м'ятно-голубий – це сода і капуста, і бузковий – це капуста і оцет. Ну, дуже гарно, і подивіться, як всі кольори між собою поєднуються. Немає дуже яскравих або якихось блідих, всі вони чудово пасують один до одного, тож я думаю, ваші яйця будуть найкращі на святковому столі. Тож, любі, готуйте, фарбуйте, експериментуйте, з насиченістю можна погратися більше або менше залишити у відварі. Діліться у коментарях, які ще ви знаєте натуральні фарбники, тому що мені дуже подобається ця ідея не використовувати хімію, а те, що можна з'їсти, тим можна і пофарбувати яйця.
Ну, це справжній витвір мистецтва на яйця. Подивіться, який гарний кожен колір. Тож обов'язково робіть, буде прикраса до вашого столу. І у кого є дітки, я думаю, це буде дуже цікаво зробити з дітками, тому що тут є і хімічні процеси, і гарні кольори яскраві. Тому не купуйте в цьому році наклейки, не беріть хімічних барвників, а чудово справляються натуральні природні барвники.
Багато ідей, мені подобається ділитись, тож підписуйтесь на канал, буду дуже вам рада і зустрінемось у наступному відео, будемо пекти Пасху.